Просто хочу вам нагадати те, що ви вже знаєте. Інколи просто потрібно послухати свої думки. А є речі, я останнім часом про це роздумую, над якими варто роздумувати. Це такі прості речі, як радість, подяка, мир, і відкривати їх по-новому. І я помітила, що мене дуже надихає такий ритуал, який я стараюсь, коли знаходжу час для цього, помічати, зауважувати, що Бог робить для мене у дні. І я беру ручку, сідаю в затишне місце і просто аналізую, що було прекрасного в цьому дні, за які п'ять речей мені можна подякувати. І часто це виходить а, за межі п'ять, може бути десять. І я помітила, що доки я не сідаю писати, то мені здається, що не такий вже прекрасний і хороший був день. І я починаю бачити більше. І я навіть а, подумала, таке правило вивела: дякуй і отримаєш більше, і побачиш більше. А, ви, напевно, знаєте, що орел, він е, літає над хмарами, він так парить. І інколи дуже важко пробитися крізь ті хмари. Особливо, коли день не сильно погожий і хмар багато, настрій не дуже. Інколи нам просто потрібна тиша. Тиша, щоб почути своє серце, щоб зрозуміти, як рухатись далі. А мене дуже надихає така, така думка, така цитата, що якщо б ми побачили, що Бог робить для нас, то ми б були дуже вдячні за ті молитви, на які Він не відповідає. Інколи потрібно просто заспокоїтись і зрозуміти, що дійсно Бог все контролює, і, можливо, просто більше довіряти Йому. А, теж дуже надихаюсь таким віршем, який записаний в перше Петра п'ять сім. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Мені здається, от коли відчуваєш таку свободу, що хтось піклується, то просто легше дякувати, просто налаштувати своє серце на вдячність. А, і ще я дуже часто згадую цю таку цитату, яку я зустріла одного разу в нетрях інтернету. А, так, цитата про теж про подяку, ну, навіть не про подяку, але вона може змусити нас а, надихнути, а, відчувати більше насолоди в моменті. Якщо Господь тебе змушує чекати, то будь готовий отримати вдвічі більше, ніж ти просив. Тому просто можна навіть деколи дякувати наперед, тому що попереду може щось чекати прекрасне і в більшості випадків.
Коли ти сподіваєшся на це краще, і просто треба приготуватись, затамувати подих, все буде, все попереду. І мені здається, подяка – це не просто, але це варто. Варто стремитись до цього. Бажаю тобі знайти час і просто задуматись, який ти щасливий. Кажуть, що щастя – це бажати те, чого ти маєш. Інколи просто потрібно зупинитись і зрозуміти, який ти щасливий і що ти вже маєш дуже багато. А за що ти вдячний Богу у цьому дні?